Четвертий речі, яких ніколи не слід робити під час молитви. Будь ласка, уважно слухайте, багато хто потрапляє в ці пастки, особливо в третю та четверту. 1. Не приходьте до Бога тільки у важкі часи. Молитва – це не запасний вихід. Бог – не запасне колесо, а наш Отець, який завжди поруч. Він хоче бути з нами і в радості, і в горі. Дякуйте йому щодня, а не лише тоді, коли життя стає нестерпним. 2. Не вимагайте від Бога негайної відповіді. Молитва – це не чарівна формула. Ми часто хочемо, щоб усе сталося відразу, але у Бога є свій час для всього. Після молитви навчіться спокійно чекати, довіряючи, що Господь діє у найкращий момент. 3. Не перетворюйте молитву на торг. Господи, якщо ти зробиш це, я обіцяю, що... Ні. Бог не потребує наших угод. Справжня віра звучить інакше. Господи, нехай буде воля Твоя. 4. Не змушуйте Бога виконувати ваші плани. Молитва – це не вимога до Всевишнього, а синівське звернення до Небесного Отця. Коли ми стоїмо перед Ним, ми повинні пам'ятати своє місце, довіряти Його мудрості, а не нав'язувати Йому свою волю. Якщо ви бажаєте глибше розуміти Божу волю і разом з іншими зміцнюватися у вірі, натисніть на посилання в моєму WhatsApp профілі та приєднайтеся до нашої молитовної групи.